Ей, була в мене коняка,
Та коняка розбишака була, шабля ще рушниця, ще й дівчина чарівниця.
Ту коняку турки вбили,
Ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, і дівчина відсура.
За буджацькими степами
їдуть наші з бунчуками, а я з плугами і з косою понад нивою сухою.
Гей, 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 мій чорний воле,
Степ широкий, стерня коле, вітер віє, повіває, казаночок закіпа.